Сьогодні вже двадцять друге березня. Пам'ятаєте, які були страшні прогнози до початку зими? Що мільйони людей позамерзають, повмирають, повтікають кудись на захід. Але нічого цього не трапилось. Бог наш є Бог добрий і милосердний. Милість Його над нами. Сьогодні ми з вами живі, здорові, маємо світло, газ, продукти, все необхідне для нормального життя. Слава Господу за Його турботу про нас. Війна триває вже більше року. І, звичайно, у кожного всередині є десь питання, чому вона ніяк не закінчується? Багатьом здавалося на початку, рік тому, буквально за декілька тижнів, все швидко закінчиться. Але пішов вже другий рік воєнних дій. Справа в тому, що, як вже багато разів казав наш старший пастор, війна відбувається не тільки на фронті фізичному, але перш за все на духовно-ментальному рівні. Бог бажає, щоб ми не тільки перемогли військово нашого ворога, але щоб мільйони людей змінили своє життя. Мільйони людей покаялися перед Богом. Бог бажає звернути увагу людей на справжні вічні біблійні цінності. І якщо люди не розуміють необхідності цього у мирний час, то доводиться використовувати ось такі неприємні методи, як війна. І нам з вами треба чітко розуміти, на які ж цінності Бог бажає звернути увагу людей. В Євангелії чітко написано, що треба шукати в своєму щоденному житті. Ісус сказав, перш за все шукайте Царства Божого, і все інше до вас буде доданим. Проблема в тому, що мільйони людей перестали шукати Божого Царства. Почали шукати тільки гроші, тільки розваги, тільки якісь матеріальні цінності у своєму житті. Елементарно забули про те, що взагалі Бог є і Він все бачить. Ось в чому проблема. Люди перестали шукати Царства Божого.
Про яке ж царство іде мова? Звичайно, не про те небесне вічне царство десь там, в іншому вимірі у Всесвіті. Про інше Боже царство Господь говорить. Про те царство, яке є всередині нас. Як написано у листі до римлян, що царство Боже – це є не їжа і пиття, але праведність, мир і радість у Дусі Святому. Ось яке Боже царство треба зараз шукати. Праведність, мир і радість у Дусі Святому. Багато людей бажають жити у мирі і мати радість. Тому що саме ці риси життя, вони дають відчуття щастя. Людині добре, коли вона живе у мирі і має радість. Але при цьому люди забувають, що фундаментом і стінами для миру і радості є праведність. Саме праведність є фундаментом і стінами, а мир і радість – це як дах будинку. І коли є фундамент, є стіни, тоді легко в цей будинок приходить мир і радість. І сьогодні хотілося б з вами більш докладно перед молитвою говорити саме про таку рису Божого Царства, як праведність. Хто така праведна людина? Давайте подивимося, що про це говорить Боже Слово. В книзі Об'явлення двадцять два одинадцять написані такі слова. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Праведна людина – це людина, яка робить правду і є чистою. Якщо взагалі подивитися на це слово праведність, то вона, то воно дуже схоже на слово правильність. Да? Праведна людина, правильна людина. Що це значить? Якщо люди забувають про Бога, то їх стандарт правильності, він різко міняється. Якщо в країні, наприклад, президент є злочинець, то, звичайно, що ця країна буде переповнена злочинами. В уяві такого керівника бути правильним – це значить бути злочинцем. І він цю якість передає мільйонам людей, які живуть в цій країні. Так само, якщо президент є брехун, тоді вся країна, вона буквально занурюється у брехню.
І всі ми з вами бачимо приклад такої країни на півночі, де дуже багато неправди у суспільстві. А якщо хтось говорить правду, то ця людина швидко опиняється у в'язниці. Тому так важливо розуміти поняття праведності з біблійної точки зору, як Бог на це дивиться. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що бути праведним – це значить бути схожим на Ісуса Христа. Тому що Він є нашим еталоном справжньої поведінки, такої, яка подобається Богу. Коли ми дивимось на Ісуса, ми не бачимо в Його поведінці байдужості, насилля, якоїсь неправди. Ісус завжди показував приклад любові до ближнього, показував приклад терпіння, показував приклад, як треба ставитись до навіть складних обставин мудро, щоб не викликати образу, чи суперечки, чи якісь інші неприємні історії. Якщо ми бажаємо бути праведними, треба дивитись на Ісуса і робити те, що робить Він. Говорити те, що говорив Він. Якщо згадати життя самого Ісуса Христа, то ми побачимо, що так само Ісус, Він був повністю залежним від свого небесного Батька. Він казав, я нічого не говорю від себе, а тільки те, що чую від свого небесного Батька. Я нічого не роблю від себе, але тільки те, що робить мій небесний Батько. Ісус був залежним від свого небесного Батька. Так само і ми з вами, називаючись християнами, повинні бути залежними від Ісуса. Не тільки називатись християнином, але насправді ним бути. Розуміючи, що в основі нашого життя повинна бути праведність, мир і радість. Саме це робить нас справжніми, натуральними християнами, людьми, які схожі на Ісуса Христа. Але коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо, що до народження Ісуса також були люди, про яких Біблія говорить, що вони були праведні. Що це за люди? Один з перших людей мав ім'я Ной. Про нього написано в книзі Буття шість дев'ять. Ось життя Ноєве. Ной був чоловіком праведним і безвинним в роді своєму. Ной ходив з Богом.
Це особливість українського перекладу. Ной ходив з Богом. Ось що зробило його праведною людиною. Коли дві особистості ходять разом, то, звичайно, вони спілкуються, вони розмовляють, вони поступово стають схожими один на одного. І Ной, він мав ось цю печатку Божої присутності, Божої святості на своєму чолі. Розуміння Божих шляхів і ходіння цими шляхами зробило його людиною праведною. Далі також написано про Єноха. Єнох ходив з Богом і не стало його. Другий приклад, який також показує нам важливість ходити з Богом. Не тільки знати про Бога, не тільки читати про Нього, не тільки слухати сотні проповідей про Бога, але рухатись життям разом з Ним. Бачите різницю? Не бути тільки теоретиком, але практиком. Можна скільки завгодно вивчати теорію водіння автомобіля, але поки ти не сядеш за кермо і не поїдеш, ти ніколи не зрозумієш, що це таке насправді. Неможливо бути праведником у теорії. Бог бажає мати справу з праведниками, практикантами, які використовують Боже Слово для того, щоб справді змінювати своє життя. Далі також Авраам був праведником. Про нього написано, що він боявся Бога і розумів, що є добро і зло. Він завжди пам'ятав про те, що Господь має певну волю для нього. Він у критичних моментах завжди питав: Господь, що мені робити? Я пам'ятаю, що Ти є Богом живим. І я звертаюся до Тебе, Господь, допоможи. Куди мені піти? Що мені робити? І коли ми уважно читаємо книгу Буття, то ми бачимо, як Бог йому відповідав, як Бог спрямовував Авраама і давав йому перемогу. Також у Авраама був родич, якого звали Лот. Ми всі з вами знаємо, що він потрапив у Содом. Це було помилкове рішення, коли він пішов кудись туди, не спитавши про Господа. Просто побачив чудову місцевість, приємну для очей, не знаючи того, що там розташоване місто Содом, в якому живуть мерзотні люди. Він пішов туди і потрапив у величезні проблеми. І Біблія говорить нам, що він страждав у своїй праведній душі, спостерігаючи за тим, що там відбувається, але вже нічого не міг зробити, не міг звідти сам вийти, тому що його доньки, вони вже вийшли заміж, за місцевих людей. Там вже було якесь господарство у них, якесь джерело доходів, і він там роками жив, страждав у своїй праведній душі і нічого не міг зробити. І потім, коли вже треба було врятуватися із Содому, ви пам'ятаєте, які були втрати? Він втратив свою дружину, вона загинула. Чоловіки його доньок, вони взагалі залишились у Содомі і загинули. Потім самі доньки таке витворили з Лотом, що про це не хочеться і згадувати. І все це було наслідком неправильного його рішення, коли одного разу він забув про Господа, не спитав у нього, куди треба йти, де треба жити. І потім на протязі багатьох років мав великі проблеми. І нарешті ще один приклад праведної людини, про яку сьогодні хотілося б згадати. Це людина на ім'я Йов. В його книзі один один читаємо переклад іншою мовою про нього. «Был человек в земле Уц, имя его Иов, и был человек этот непорочен, справедлив и богобоязнен, и удалялся от зла». Ось характеристика праведної людини. Чотири риси, як чотири стіни будинку. Непорочен, справедлив, богобоязнен і удалялся от зла. На першому місці іде така якість, як непорочність. Неможливо бути праведним і при цьому порочним. Правда ж? Бог є святим, тобто абсолютно чистим. І так само Він дивиться на людину і бажає мати справу з людьми чистими. Світ, в якому ми живемо, влаштований таким чином, щоб за будь-яку ціну вкрасти цю якість, занурити людину в якісь гріховні речі, зробити її порочною. І коли втрачається чистота, то, друзі, забудьте про мир і про радість. В ваше життя прийдуть інші речі – страх, депресія, невизначеність і багато інших неприємних моментів. Чому? Втрачена чистота. І, на жаль, мільйони людей в сучасному світі, вони цього не розуміють. Дивіться, вже більше року іде війна. І що відбувається у нас в Україні? Мабуть, недавно всі ви читали новини, що до Верховної Ради подали законопроект про узаконення одностатевих шлюбів. Що це таке взагалі відбувається?
Щодня сотні українців гинуть на фронті, і при цьому комусь приходить у голову подати такий законопроект, мерзотний законопроект, який абсолютно протирічить біблійним принципам. Речі, за які Содом був повністю знищений. І з тих часів Бог не змінився, Він не став більш толерантним до цих речей. Якщо він тоді це ненавидів і знищував навіть цілу цивілізацію допотопну, мабуть, за такі ж самі речі, то повірте, і сучасний Содом рано чи пізно буде зруйнований. І ми з вами просто бачимо своїми очима, що ось цього розуміння необхідності перемогти на духовно-ментальному рівні ще нема. Люди не готові і не бажають повертатися до цих біблійних цінностей. Більшість просто чекає, коли війна закінчиться, і можна буде жити так само на широку ногу. Заробляти купу грошей, мандрувати по світу, міняти машини щороку, будувати нові квартири і машини, при цьому забувши Господа і ведучи небіблійний абсолютно спосіб життя. Друзі, якщо ця ситуація не зміниться і не буде перемоги на духовно-ментальному рівні, то повірте, ця фізична війна, вона може продовжуватися ще довго, роками. Бог бажає спасти людей, а не щоб люди загинули у своєму багатстві і пішли у пекло. І, можливо, нам з вами треба на наших молитовних служіннях молитися не тільки, знаєте, про перемогу на фронті, але про те, щоб змінилася свідомість людей, щоб Бог почав стукати у серця людей і робити там всередині землетрус, повертаючи мільйони наших громадян до розуміння справжніх біблійних цінностей. Без цього перемоги повної не буде. Дивіться, що написано в книзі пророка Ісаї двадцять шість два, і ми будемо молитися. Відчиніть ворота, нехай увійде народ праведний, який зберігає істину. Туди в небо війде народ праведний, який зберігає істину. І зараз хотілося б разом з вами помолитись про те, щоб у нашій країні стало більше праведних людей. І коли це трапиться, повірте, перемога на фізичному фронті, вона дуже скоро відбудеться буквально на наших очах. Давайте помолимось про ці речі. Амінь. Молимось.